Друзі, всім привіт з вечірньої Одеси. Автопарк ЮА, нове чудове надходження Volkswagen Jetta 2016 року з бензиновим двигуном 1.8 турбо. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями по передній частині, повністю професійно встановлений. Автомобіль в гарному такому червоному кольорі, на легкосплавних дисках. Все рівненько, все в зазорах. Вже літня гума по сезончику, тонований. Автомобіль з чудовим шкіряним салоном, чорна стеля, стан збережений, без дефектів, без косячків. По комплектації автомобіль має повний електропакет, мультикермо, автосвітло, чудову мультимедіа штатну, кондиціонер. Автомобіль на механіці, їде як треба. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.